Всім привіт! Я хочу зняти зараз невеличке відео. Подивимось, що в мене буде сьогодні в показі. Є прикраси, які мені потрібно відзняти, і є, які <laughs> можна показати, нагадати. Ой, дівчат, я вчора так класний день провела. Я їздила, знаєте, в місто Кам'янське. Раніше називався Дніпродзержинськ, може хтось чув. Ну, багато хто чув, я думаю. От, там так красиво, я дуже вражена, там стільки фонтанів. Дуже красиве місто. Мені дуже сподобалось, <laughs> навіть тепер хочеться туди інколи приїжджати. У мене там подруга живе. Так що, Кам'янське, привіт. В неділю я у вас вчора трохи-трохи гуляла. От якби знати заздалегідь, то можна було б <laughs> і справи туди. Ну, я маю на увазі, може з кимось зустрітись, якщо вам якийсь прикрас подобається в Дніпрі, я з вами можу зустрітись. Ну, але потрібно домовлятись так трохи заздалегідь. Так, давайте подивимось. У мене є каблучка з гранатами. І тут у нас що? Тут фіаніти. Так хотіла сказати марказіти. Це фіаніти в нас. вісімнадцять з половиною розмір, тисяча сто гривень, тридцять доларів. Фіаніти в дорожці, а гранати зверху, справжні, червоні. Ну, їх видно, їх видно, але їх не так, не маленьке, все. Так, але їх не так багато. Зараз хвилинку, хвилинку. Ширина гранатів один дев'ять міліметрів, а, а ось так шістнадцять. Такі червоні, саме червоні, красивий такий перстеньок. Скільки я вчора гуляла по, по Кам'янському, напишіть мені, хто запитував про ось цей комплект. Тут в сережках золоті накладочки, тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів, вісімнадцять з половиною, зараз перевіримо. Тільки я сказала, що це м- султаніт, це ж аметрин у нас, ну, але він такий гідротермальний, бачите, бо не буває е, зазвичай такого різкого переходу. Або буває, але дуже рідко. Ну, бачите, ну, він буває, але просто це спеціальна така технологія. Тут в каблучці овальний камінець вісімнадцять і п'ять. Ось такого плану в мене ще монетки лишились, тисяча сто гривень тридцять доларів. Зараз їх вартість, це акційна ціна, я нагадаю. Такий замочок, петля, бачите? Монетки тут срібні. Це в нас Елізабет Second. Єлизавета друга. Так, чотири і два це без петлі нашої, разом з петелькою п'ять і один. Довжина петля тут висока. От, я люблю зараз цей замочок, він мені дуже-дуже подобається. От, ну, тут така цікава модель. І вони красиво виглядають. Тут десь монетка наша дванадцять міліметрів, а загалом ширина майже два. Ну, є тут два сантиметри. Діаметр, тобто не ширина, а діаметр. От, монетка вона двобока, двобока. Але бачите, тут, ну, можуть бути якісь там, е, я маю на увазі, що прям не ідеально вона відлита. Ну, тут нічого не поробиш. Так, це виробництво Ізраїль. Можливі повтори в таких варіантах. Ви знаєте, що є ще з бронзою схожа тема. сімнадцять і п'ять, сімнадцять і три. Ось така каблучка, вона широка, вона трохи більша, але йде на сімнадцять і п'ять. Це також Ізраїль, дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. Ось така петля, вони вже такі більш охайні маленькі сережки, на, можна і на невеличкі вушка. В принципі, на любі вушка ця застібка підійде. Головне, щоб прокол не був, ну, сильно розтягнутий. Штучний опал. Ширина півтора сантиметри. Вони трохи, бачите, ось таким чином. Так, далі в мене досить така <laughs> цікава. Так, зараз це вже буде називатись дивно. Раніше такі речі я називала странненькими. У сімнадцятому з половиною розмірі каблучка. Бачите, ось така. Це типу рожевий каучук зі сріблом. Картошку привезли. А картошка нам потрібна, дівчата. Треба купити сітку картошки. Да, картошечки б зараз. Так, <laughs> так, перезагрузка, перезавантаження, дівчата. Ось такий странненький набор, сімнадцять з половиною каблучка, але він трохи такий, бачите, піддається. От, ну, каблучка, допустим, може і не така странненька, як сережки. Бачите, типу такі напівкільця, вони, знаєте, такі неонові. Ну, це, дівчата, хто в нас молодяться? Це така цікава досить тема. Вони легенькі, тут ось такого плану застібка. Отак вона фіксується, але я б краще б силіконові заглушки замість цих кульок використовувала. Ну, ось так це буде позаду і буде трохи зручніше. Тут у нас є проба, ну, понятно. Тобто зрозуміло, що це у нас імпортний виріб.
Тут на сережках ось тут є клейма виробника, на каблучці. Ось десь отут у нас щось там понацарапувано. Просто багато всяких клейм. Навіть, бачите, я тризубчик, тризубчик проглядується. Зараз ми весь час будемо тратити на надписи. Бачите, от, от з, з самого низу є тризуб. Просто я так розумію, що тут кілька проб <laughs> різних представників, ну, ті, хто продавали ці моделі, це залишки магазину, тому така історія. Ну, ось таким чином каблучку можна як завгодно вдягати. Я просто чомусь мені так захотілося, так сподобалось. Не те, щоб вона дуже зручна, навпаки, вона незручна, але виглядає досить цікаво. Ну, сережка вони як звичайні конго, я так думаю, але комплект досить оригінальний. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів вартість сережки та каблучка. Ось така. Досить оригінальна, але, напевно, більш молодіжна, або дівчатка хто носять. От саме такі прикраси. Тут ще є алмазна грань, ну от в намистинках посередині, от таким, бачите, вони блищать. От зараз видно. Далі така цікава каблучка в розмірі вісімнадцять і один. Зараз перевіримо. Да, вісімнадцять і один, вісімнадцять і два. Українська проба. Бачите, центральний камінь – це блакитний кварц, по краям топази в огранці багет. Цікаво виглядає, типу такий діамантик. Дуже красиво, дуже красиво. Каблучка. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів вартість. Бачите? Давайте прикинемо нам наш камінець одинадцять міліметрів, близько до дванадцяти, але виглядає крупненько. Нагадаю, що центральний – це у нас блакитний кварц та по краям топази. Далі ось такі цікаві кульки, теж молодіжні, як у нас у випадку з рожевим комплектом. Тут є у нас українська проба. Вони легенькі, бо всередині ось вони пусті. Ну, їх видно такі пусетики.
Таке слово смішне я сказала. Так, сім сантиметрів довжина сережок. шістсот гривень вартість. Такий зажим. Ну, він досить класно тримає, ну, я думаю, що силіконові не треба. Така гарна фіксація. Оце або до е, ланцюжків таких снейків, або як самостійна прикраса. Але якщо снейк, то він має бути довгий, ну, щоб гармонювало красиво. Ось такі у нас сьогодні прикраси. Напишіть, що вам сподобалось. <laughs> Всім дякую за коментарі, всім гарного, ну, поки що дня. До побачення.